Добрий день, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітав їжачок. Їжачок йшов через ліс, кошик він з грибами ніс. На синичку задивився, об камінчик зачепився, всі грибочки розгубив, сів під дубом і затужив. Не сумуй, їжачок, ми тобі допоможемо, правда, дітки? Зліпимо для тебе багато грибочків. Але спочатку давайте розглянемо грибочок. Що є у грибочка? З яких частин складається гриб? Унизу ніжка, а зверху шляпка або капелюшок. Підготуємо наші пальчики до роботи. Повторюйте за мною. Оцей пальчик в ліс пішов, а цей пальчик гриб знайшов, а цей пальчик чистив, а цей пальчик смажив, а цей пальчик усе з'їв і від того потовстів. А тепер давайте повторимо на іншій руці. Оцей пальчик в ліс пішов, а цей пальчик гриб знайшов, а цей пальчик чистив, а цей пальчик смажив, а цей пальчик усе з'їв і від того потовстів. Молодці, дітки! Сьогодні для роботи нам знадобиться пластилін двох кольорів, білий та зелений, дощечка, а також каштанчики, яких зараз дуже багато можна назбирати під деревами каштанами. Починаємо робити ніжку гриба. Для цього беремо білий пластилін і відламуємо ручками шматочок білого пластиліна. Ось так. Розминаємо його пальчиками, щоб пластилін став м'якеньким. А тепер розкочуємо рухами вверх-вниз. Робимо таку товстеньку паличку і заокруглюємо з одного боку. Ось наша ніжка гриба готова. Тепер беремо каштанчик. Якого він кольору? Коричневий. А якої форми? Круглий. Це буде шляпка гриба. Чіпляємо каштанчик на ніжку. І добре ось так притискаємо пальчиками, щоб шляпка міцно трималася.
Один грибочок вже готовий. А давайте, щоб йому було веселіше, зліпимо ще один грибочок, але трішки менший. Беремо вже менший шматочок білого пластиліну, також само розминаємо його пальчиками і катаємо ковбаску, але меншу ковбаску. Ось таку. Закругляємо низ. Беремо менший каштанчик меншого розміру, чіпляємо шляпку до ніжки і обов'язково пальчиками ось так добре притискаємо пластилін до каштанчика, щоб шляпка міцно трималася. Так. Два грибочки ось так внизу поєднуємо разом. Давайте для наших грибочків зліпимо ще галявинку. Беремо зелений пластилін, розминаємо його добре в ручках і катаємо кульку коловими рухами. Можна між долоньками, а можна на дощечці. По колу катаємо. Так. Тепер кладемо на долоньку і між долоньками добре притискаємо з усієї сили. У нас вийшов ось такий круг. А тепер ми цей круг будемо прищеплювати ось цими двома пальчиками. Ось так, ніби розтягуємо цей круг, збільшуємо. Так, галявинка готова. Переносимо наші грибочки на галявинку. Ось такі грибочки, боровички у нас вийшли. Спробуйте і ви, діти. І обов'язково надсилайте мені фото своїх грибочків. А я передам їх їжачку. До побачення!